Буденна сімейна справа. Дівчатка разом з мамою готують сніданок, але це не вдома. Родина наразі живе в сімейній кімнаті обласної дитячої лікарні. Двійнята Маша і Аня потребують регулярного медичного догляду, тож разом з мамою приїздять сюди з Білопілля 3-4 рази на рік і проводять в лікарні по кілька тижнів.
8 років ми тут якби знаходимося. Ми кожних 3 місяці приїжджаємо і робимо курс, ну, курс аналізів проходимо, курс реабілітації. Поки ми родилися зовсім малесенькі, як були, то ми теж якби проходили якісь реабілітацію, але ми проходили більше як у Білопіллі. Була можливість, було все. Так як дівчатка трішки підросли, появилися там трішки інші проблеми, як сколіози, тому що ми так недоношені, дуже-дуже недоношені і потребуємо цього якби підходу особливого до них.
Пані Віта каже, що за останні роки ці кімнати стали для її родини другою домівкою. Тут вони ведуть майже звичний спосіб життя. Мама готує і доглядає дітей, дівчата граються і навчаються онлайн. А ще вони відпочивають тут від обстрілів.
Тут спокійніше трошки.
У сімейному приміщенні обласної лікарні 4 кімнати, в яких батьки маленьких пацієнтів можуть жити до кількох місяців, розповідає адміністраторка сімейної кімнати Світлана Гордієнко. В кожній кімнаті є душ, туалет, спальні місця, білизна, рушники. Також є загальна кімната, ігрова і тиха зона для мам з немовлятами.
Всі послуги нашої кімнати абсолютно безкоштовні. У нас можна прийти приготувати поїсти, попити гарячого чаю, смачної кави, поласувати фруктами, печивом, можна подивитися телевізор, можна скористатися Wi-Fi, можна принести речі, попрати, посушити. Можна прийняти душ, бо у нас завжди є гаряча вода, у нас свій бойлер. Часто вечором у нас просто аншлаг, бо в душ гаряча вода, фен, шампунь, гель для душу, гарні умови, тепленько.
Пані Світлана каже, тут завжди є продукти – хліб, молоко, масло, овочі, печиво, крупи. Все це оплачує фундація «Дім Рональда Макдональда», американська благодійна організація. В Україні вона, зокрема, втілює програму створення сімейних кімнат при дитячих лікарнях. Наразі такі кімнати діють у 5 містах, але Сумська найбільша займає майже 180 квадратних метрів. Родина Заболотних стала 150-тисячним відвідувачем сімейних кімнат в Україні, тож отримала пам'ятні подарунки.
У кожному відділенні є інформаційний плакат, де розповідається про нашу кімнату. Коли сім'я потрапляє в лікарню, поступає в лікарню на лікування, то в прийомному покої їй дають таку листівочку, де все написано про наші послуги. І на звороті ще навіть є розмальовка.
За словами Світлани Гордієнко, раніше на перебування в сімейній кімнаті в лікарні була черга, але за рік повномасштабної війни вдається приймати всіх бажаючих.
Це дуже зручно, тому що батьки можуть і з дітьми усамітнитися і побути, і коли дитина на операції, коли лікарі з дитинкою працюють, то батьки можуть там, окрема кімната є, і вони можуть там посидіти. Дітки там в спокійній обстановці граються, відволікаються, і також і батьки відволікаються від хвороби дитини.
Як розповіла Віта Заболотна, дівчаткам тут спокійніше, ніж вдома, і вони турбуються про своїх захисників. Нещодавно обрізали волосся, яке відрощували з народження, і продали за 7 тисяч гривень.
Війна, щоб було все добре. І ми таки зробили вчинок. Зробили донати. Більша частина пішла на допомогу, це на Бахмут, на окопні свічки. Потім ще така кошти пішли на машину. Ну, там порозподіляли трішки так по тисячі.
Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
7 тисяч гривень.